Був контрактником на фронті, отримав поранення і повернувся у рідний Нововолинськ. Ну а вже вдома узявся продавати наркотики. Що спонукало хлопця вляпатися у такий кримінал і чим це для нього обернулося, далі у сюжеті.
Тепер за юнака взялася військова прокуратура. Кажуть, після повернення старшого солдата до Нововолинська той збував наркотики не раз, у справі кілька епізодів. У матеріалах слідства вказано, що хлопець із жовтня 2019 року по серпень 2023 проходив військову службу за контрактом, був поранений і є учасником бойових дій. Після поранення став курсантом Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. А вже у жовтні 23-го, як кажуть слідчі, хлопець взявся продавати особливо небезпечний психотроп – PVP.
Незаконно зберігаючи при собі, переніс та незаконно збув 19 жовтня 2023 року неподалік зупинки громадського транспорту вище вказану кристалічну речовину в прозорому зіп-пакеті. Продав за ціною 1 тисяча гривень.
Як вказано у вироку, через кілька днів юнак ще продав грам психотропів за 2 тисячі гривень. Далі ще більше – 5 пакетиків із наркотиками вже за 4 тисячі гривень. Опісля його затримали. Коли стали проводити обшуки, виявилось, що у хлопця вдома ще й граната із запалом лежить. Раніше юнак у жодному криміналі не був. Місцевий суд дав йому 3 роки іспитового строку, але прокурори хочуть оскаржити вирок. Підсудний на засідання не приїхав.
Повідомлення про час і місце розгляду справи не вручено, повернулось без вручення.
Прокурор зауважує, що юнак шукає нового адвоката.
З ним договір розірвав, ну, за ініціативи захисника і зі слів захисника обвинуваченому відомо про сьогоднішнє засідання, і він вживає заходів, так би мовити, шукає інших захисників, хто б міг забезпечити його захист в суді апеляційної інстанції. Іншої інформації в мене немає.
Нововолинському судді хлопець пояснював, що знайшов наркотики у посадці, а продав їх, мовляв, своєму знайомому, котрого знає вже тривалий час. А от гранату із запалом нібито теж знайшов біля колишньої шахти і переніс додому.
Психотропну речовину знайшов у посадці неподалік свого місця проживання, яку переніс додому. Підтвердив час, місце, обставини, кількість, вартість психотропної речовини PVP, які зазначені у обвинувальному акті та за яких він продав її. Непродану психотропну речовину у нього вилучили працівники поліції під час особистого обшуку під час його затримання 30 жовтня 2023 року.
Юнаку загрожує від 6 до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Він розкаявся і каже, що шкодує про свій вчинок, хоче й надалі захищати батьківщину у лавах Збройних сил. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.